Господи, допоможи.
Сьогодні ми будемо з вами пробувати, куштувати. Краще до цього не робила. Рамен. Тільки ми будемо куштувати гострий рамен. Ну, він, здається, весь гострий. Буває не гострий рамен. Я не знаю. Ой. Я думаю, вже багато хто бачив, пробував е, такий рамен. Але такий я бачу вперше. Не, не знаю, з якої це країни, треба буде розпакувати, подивитись, але думаю, що це щось типу Китая. Я шарю. Так, тут два пакетика. Було чутно, що сказала, тут два пакетика. У мене є підозра, що це приправа, а це, походу, соус. Ну, я знаю, що цей соус такий гострий, що просто одна капелька, і ти вже все. Вже все. Він, він, він прям виглядає як те, що роз'їсть мені рот нахрін.
Окей.
От, і локшина наша. Так. Така тарілочка. Стоп. Стоп. Я ж не подивилася, як це правильно все робити. Це все одразу чи потім, чи... Яка різниця взагалі, да? Наклеїли своїх вонючих наклеєк. А як мені читати? Добре, мені здається, ця... Ого. Ого. Прикиньте, якби у нас була така мівіна, і ми б таку мівіну трощили б і їли б сухой. Ладно, тут є еті, я хочу спробувати, яка вона суха. Ага. Ми б таку не їли. Добре, вона в мене не поміщається, тому я її розлуплю. Я знаю, що так робити краще не треба, але... Дякую. І вона все одно не поміщається. Як тобі таке, Ілон Маск, а?
This is Elon Musk.
Вибачте, якщо я роблю щось не так, я навіть інструкцію не читала. А як мені читати? Я буду робити це, знаєте, по відчуттям. Фу. Прям відчувається сир, да-да-да, ну щось таке молочне дуже. Фу, ненавиджу, клас. А це гостре чи ні? Здається, ні. Як, як воно буде заварюватись у мене? У мене все вже через жопу йде, клас. Ну ладно. Я одразу два заварю, щоб не чекати оце триста сорок, п'ятдесят шість, вісімдесят трильйонів років. Що треба сказати? <laughs> Що треба сказати? Треба сказати, що я ненавиджу гостре. Просто ненавиджу. Це... Це не для мене. Це не для мене. Ні. Дебільні упаковки. Тут є інструкція, прям намальована для людей, які не розуміють китайську. Чи яку це мову. В общем. Сподіваюсь, там було видно, ні? Ну і... Ну, що поробиш? From звідки це можна зрозуміти? Ладно, я не знаю, тому... О, воу, воу. Тут прям вау! О, це не така локшина, це... Ой, ой! Дивіться! Вау! Оце трансформер. Ого, Тоні Старк, ти?
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом.
Офігіти! Клас, можна зробити собі заколку. Дивіться, вона ще й запакована отак. Ого! Це яд, це... Це мене вб'є. А, ой. Що це таке?
Скарб.
Сподіваюсь, там видно. Варіантів дізнатися, що це у нас небагато, точніше, їх просто немає. Так, це приправка. По-моєму, це з яловичиною, якщо я не, якщо я не розумію, якщо я пам'ятаю. І... Ой! Як мило. <laughs> Там трошки щось чорненьке є, знаєте, схоже на дохлих мух. А ні, трошки, трошки заварюється. Не все так погано. Ну. Схоже на молоко якесь, чесно кажучи. Логічно. До речі, я так, як я вже сказала, що я ненавиджу гостре. Що з моєю зачіскою, подождіть. У мене тут є дзеркальце. А, ні, видно, видно, все нормально. Ну я краще це зніму, добре? Я приготувала собі молоко, тому що я знаю, що молоко е- допомагає, коли щось гостре. Що? Нейтралізує гостроту? Я не знаю. Ну, коротше, я молоко також не дуже люблю, але Та нормально. А як мені так, щоб акуратно це зробити?
Oh my God, bro.
Дуже акуратно. Я ненавиджу це життя. Окей. Слава Богу, що тут є тара, в яку можна це все зробити. Окей. Ага. Е, де ця? А. Я потеряла інструкцію, яка була у мене перед очима. Клас. Е, що треба всипати? Я ж я не розумію. Треба все одразу всипати. No, no. Я не буду одразу цей соус дебільний всипувати. Спочатку спробую без цього соусу, але ну, в чому прикол-то? А потім сипану соуса. Хоча... Фу. <coughs> Похоже на пісок. Дивіться ж, ну дуже схоже на пісок, якщо там видно. Згадала голубі, голубі озера. Як буде голубі озера в Сумах? Мені більш цікаво, що це таке. По запаху чимось схоже на кошачий корм. Я в дитинстві їла кошачий корм, мені подобалось. У мене відчуття, наче якесь зелье варю. Зараз когось приворожу. І все. Треш. Ой, запах.
Hello.
До речі, підпишіться і поставте лайк. І напишіть коментар, і. І взагалі все зробіть, що можна зробити.
Hi.
Я зрозуміла. <gasps> Воно таке краснюче. Це що таке? Може, я чуть-чуточку тільки добавила, і я вже бачу, що <laughs> клас. А можна я не буду казати, на що це схоже?
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy.
Вже пече. І це я не все вилила. А вони таке постійно їдять. О, а як мені інше пробувати? А якщо все вилить?
Huh?
Декілька питань, як вони це на постійній основі їдять? Вау! На цьому ми завершуємо. Ці люди, які говорили, що молоко допомагає, вони були в цьому впевнені чи ні? Вау! Оу, а що це таке? Слава Богу, тут дали вилочку, мені тепер не треба робити вигляд, що я дуже вмію це все цим всім користуватися. Що це таке?
Wait, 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 wait.
Ой, а коли отак е, перемішуєш, виглядає трохи як болотце якесь. <laughs> М. Це навіть так смачно без, без того соуса ядрёного. Це так... Так, добре, настав час знову мене. Угу. Ой, це і приємніше пахне. Що я наробила, боже? А можна не буду цього робити? Смак тепер став дуже дивним.
Huh?
Наче зубна паста трошки якась є. Я не можу зрозуміти, воно, по-моєму, не таке гостре, як те. Ну, як мінімум, я зараз не помираю, да, трошки? Ой, ні, все. Воно може не настільки гостре, але смак одразу ж. Як добре, що у нас не так багато гострої їжі. У нас взагалі щось є гостре. І слава Богу. Який ми висновок можемо зробити? А такий, що я ненавиджу гостре, гостре мені не підходить, і я... Я не знаю, я не знаю, я не розумію, як люди їдять гостре, типу, о, і відчувають смак. Як можна відчувати смак, коли тобі просто пече? Ну добре, це у кожного свої вподобання, але мені, ну, взагалі не підходить, на жаль, мабуть. Бо все гостре виглядає дуже, до речі, апетитно. Ну, не забудьтесь підписатись, поставити лайк, перейти вниз, в опис, да, там всі, всі ссылочки, всі посилання, все там є.